І тепер виходить така ситуація, що ми, молода команда Зе, представники мажоритарники, змагаємося з цими монстрами, які тут вже десятиріччями укорінились. Наш єдиний шанс донести інформацію за такий короткий термін, за три тижні, три тижні виборчої кампанії, донести інформацію, що якщо не буде двісті двадцять шість голосів у Зеленського в парламенті, то можна анулювати, по суті, результати президентських виборів. Президент буде безсилий щось змінювати в країні. Але ми все, ми, але якщо поглянути на рейтинги зараз, то за списком партії проходить близько ста тридцяти депутатів. Партія «Слуга народу» має рейтинг від сорока шести до сорока восьми відсотків, він коливається, ну це сто тридцять приблизно депутатів. Обрати ще й представників президента в парламент. Це абсолютно логічно, я не знаю, як з цією логікою взагалі можна сперечатися. Для цього нам потрібно зараз швидко запровадити оцю систему Трембіта, яку нам подарувала Естонія три роки назад. Але минула влада тягнула з її запровадженням, зараз тільки три міністерства до неї підключено. А в Україні взагалі сотні органів влади. Тобто зараз потрібно швидко всі ці бази даних, всі ці процедури е, оцифрувати, підключити до єдиної системи, а тоді провести паспортизацію всього населення. Це те, що, про що мріє Зеленський, і те, що особисто я буду робити в парламенті, бо я якраз входжу в групу, е, яка сформує комітет, ми його назвемо, скоріш за все, цифрової трансформації. Зараз він називається ай ті-комітет, а ну, ми хочемо розширити, тому що е, це стосується і використання е, агротехніки е, автономної, ну, на джі пі ес-навігації з е, е, автономним керуванням, і дронів, і військових систем, тобто всіх інновацій в країні, які є, е, вони потребують стимулювання. Прийти до влади місцевої. Е, ну і не тільки міста, а й е, тергромад, сел, селищ і так далі. Тому що в кожному місті є свої проблеми, є свої лобі, е, люди, які хотіли б і, і достойні зайти в місцеві ради, стати. Будь ласочка, ну проголосуй за того, хто зробить моє майбутнє. От попросіть своїх батьків, бабусь, самі проголосуйте, щоб ми відстояли реально.